четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року виповнюється двісті років від дня народження Михайла Вербицького, композитора, диригента, автора музики слів до державного гімну України. Верховна Рада постановила у дві тисячі п'ятнадцятому році урочисто відзначити на державному рівні двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького і сто п'ятдесятої річниці першого публічного виконання національного гімну.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.